Молитва за дітей за заступництвом ангелів. Отче, пошли свого ангела перед усім, що йде в напрямку наших дітей. Нехай він стане між кожним образом, словом, повідомленням, і нехай буде при дверях їхніх очей, вух і серця. Пошли до них ангела, щоб їх охороняв, коли вони встають до своїх надій і коли лягають у свої приховані страхи. Зроби мене слухняним, тихим слугою їхнього покликання. Нехай мої амбіції, образи й болі не стануть перешкодою між дитиною, яку ти мені дав, і твоєю волею. Якщо ти хочеш, щоб вони пройшли через страждання самотності, пустелю безглуздя, гіркоту розлук, блукання безлюдними дорогами з поламаними дороговказами, які колись вказували, куди йти до краси, миру і простого щастя, а сьогодні всі з них сміються, якщо ці дороги обов'язкові для моїх дітей, пошли з ними своїх ангелів. Пошли своїх ангелів особливо в ті місця, куди вже не дістається жодна розрада ані промінь світла. Нехай настане день, коли вони віднайдуть джерело любові, навіть якщо знайдуть його поза межами моїх уявлень. А мені, ангеле Божий, допоможи бути при дитині так чи інакше, просто як ти сам, тихо, терпеливо і без тіні претензій. Амінь.